справою. А що робити журналістам чи простим громадянам, якщо їх прослуховують незаконно, чи, наприклад, ось те, як із кореспондентами командою Бігус.Інфо знімають? Про це ми поговоримо із юристом, керуючим партнером адвокатського бюро «Де-факто», доктором філософії в галузі права Єлизаветою Коць. Вона з нами на зв'язку. Доброго вечора.
Вітаю.
Так, пані Єлизавето, дякую, що ви до, до нас доєдналися. Ну, бачите, ми, громадяни України, і, в принципі, ми, як журналісти, вже от третій день думаємо, що ми всі можемо попасти в розряд тих, кого знімають або прослуховують. Ну і наскільки це законно, незаконно, які можуть бути законні підстави, на яких підставах можуть е, прослуховувати наші телефони чи е, стежити?
Ну, давайте почнемо взагалі з цього, що негласні слідчі це ті законні дії, які мають право втручатися в приватне життя особи, можуть здійснюватися лише на підставі ухвали судді апеляційного суду та лише у відкритому кримінальному провадженні. Вже неодноразово Верховний суд визнавав проведені протоколи негласних слідчо-розшукових дій недопустимими доказами, оскільки вони були проведені до моменту внесення в Є Р Д Р або не, не були обґрунтованими чи, чи без відповідного рішення суду. Загалом, що робити, якщо ви помітили якісь певні дії або підозрюєте, що вас прослуховують, або гірше знайшли певні технічні засоби, які свідчать про те, що за вами стежать. Тоді обов'язково вам потрібно звернутися із заявою у, е, до Служби безпеки України, адже в нас стаття триста п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України – це незаконний збут або використання спеціально-технічних засобів є якраз підслідністю саме Служби безпеки України. Ви, звичайно, можете звернутися там і в, до Національної поліції, але вони будуть зобов'язані зареєструвати це кримінальне провадження та передати його за підслідністю. Ем, також в нас, крім, окрім триста п'ятдесят дев'ятої, якщо ви ці засоби знайшли у себе вдома, то це зрозуміло порушення вашої приватної власності. Це ще одна стаття, яка буде порушена, е, стаття сто шістдесят друга, незаконне проникнення до вашого житла. Е, чи є якісь, е, ну, чи завжди ці справи ефективно розслідуються? Такої практики, на жаль, я вам сказати не можу, бо вони насправді важкі у доказуванні, важко знаходити матеріали, але якщо вже є речові докази, які будуть вилучені там оглядом місця події на праці-, уповноваженими працівниками, тоді ми, ну, тоді це покращить можливість встановлення винних
Угу. Ну, тут, тут ще питання, в принципі, порушення закону, те, що е, заявили журналісти, що це порушення е, закону про журналістську діяльність, е, і те, що е, насправді журналісти Бігус.Інфо, коли їх е, фактично незаконно, безпідставно знімали і проводили зйомки у е, в, в готельних номерах, де, де вони перебували, вони цілком, ну, цілком законно можуть вважатися як потерпілими, потерпілі в цій справі, так?
Так, звичайно, тут е, дуже вони правильно поступили. Це е, вони написали, звернулися із заявами до е, органів Національної поліції. Зараз, відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, в працівників Національної поліції є двадцять чотири години для вирішення, вирішення питання про внесення даної інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкриття кримінального провадження з ефективним подальшим його розслідуванням.
Угу. Добре, дякую, дякую вам за роз'яснення. Це була е, керуючий партнер адвокатського бюро «Де-факто» Єлизавета Коць, юрист. Дякую вам за фаховий коментар і за включення в наш етер.
Дякую вам.